Вітаю вас, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «5 хвилин з психологом». І сьогодні ми разом з нашою гостею, практичним психологом Євгенією Войтович, поговоримо на тему доволі цікаву. І особливо актуальною вона буде для батьків майбутніх першокласників. Євгенія, ви, мабуть, підтвердите той факт, що зазвичай батьки, коли готують дитину до школи, вважають, що вона вже є готова, коли вміє читати і вміє рахувати. А про психологічну готовність, на жаль, не всі думають. І, власне, перше питання: як перевірити, чи готова дитина психологічно йти у перший клас?
Так, актуально. Ця тема направду актуальна, особисто для мене актуальна. У мене також цього року буде першачок. Тому я зацікавилася цією темою і почала шукати інструменти, як мені зрозуміти, чи мій син направду вже готовий до школи. Та? Особливо це буде актуально для батьків, які ще вагаються, чи давати дитину 6 чи 7 років. Та? Це актуально для власне, самих батьків, щоб знати, яким чином дитя буде реагувати на навчальний процес. Тому я знайшла такий інструмент. Та? І зараз я вам хотіла би його запропонувати. Тобто мама чи тато можуть використати цей інструмент і самостійно в домашніх умовах та перевірити свою дитину на цю готовність, психологічну готовність. Тому ці інструменти, які ми будемо пропонувати в сьогоднішній програмі, в наступних програмах, ви зможете отримати як на офіційних сторінках Бужан, так? Ну і так само на моїх персональних сторінках в Фейсбуці і в Контактах. Тобто легко роздруковуючи, можна цим буде скористатися інструментом. Ось. Пропоную вам ось такий інструмент. Так? Візуально намальований клас. Перед тим, як запропонувати дитині його опрацювати, даєте дуже просту, максимально зрозумілу інструкцію. Так? Ось це твій майбутній клас. Знайди себе десь серед інших учнів. І таким чином дитина знаходить себе. Якщо ваша дитина знайшла себе біля дошки, або біля дітей з книжкою, або поряд з вчителем, це хороший для вас сигнал, що психологічно готова дитина йти до школи. Тобто у неї є навчально-пізнавальний, є мотивація мати навчально-пізнавальний процес. Якщо ваша дитина знаходиться десь в ігровій зоні, так, тобто грається літачками, грається м'ячиком, або ваша дитина десь поряд з іншою дитиною, так, в ігровому процесі. Скоріше тут, мабуть, якщо є можливість, тоді цей процес навчання відстрочити, так, поки дитині не виповниться 7 років. Якщо ж навпаки, тоді все-таки мотивувати і формувати в дитини позитивне сприйняття навчального процесу, що це цікаво, що це дуже потрібно, що це важливо, що їй буде там дуже, дуже комфортно.
Єдине, що вас повинно насторожити, якщо ваша дитина себе ізолює від інших учнів, якщо ваша дитина утікає з дверей, якщо ваша дитина знаходиться біля вікна, або якщо ваша дитина абсолютно сама знаходиться посередині нашого малюнкового тесту, та вона ізолюється від інших дітей, тобто вона себе не відчуває впевнено в тому соціальному середовищі, в яке вона зараз потрапить. От на це варто вам звернути увагу. Та, тут може бути дуже багато сигналів. Це може бути занижена самооцінка, це може бути якісь труднощі в спілкуванні. На це варто вже буде звертати увагу вам. А ще вам запропоную ще один інструментарій, також можна перевірити фізіологічну готовність дитини до школи. Тобто ще одна така дуже важлива особливість. Якщо ви візьмете звичайний аркуш паперу з клітинками, так, запропонуйте дитині протягом однієї хвилини поставити краплинки в кожній клітинці. Тобто фіксуєте час однією хвилиною. Коли дитина закінчила це завдання, так, вона зупинилася, ви підраховуєте кількість цих крапочок по клітинках. В межах 70 говорить про те, що дрібна моторика кисті руки добре сформувалася, дитина направду буде краще засвоїти от якраз методику письма. Угу. І ще однією такою фізіологічною особливістю є, що на момент, коли дитина буде йти до школи, варто, щоб змінилися два верхніх і два нижніх зуби з молочних на постійні зуби. Ось така є особливість, та можна це врахувати. Угу.
Євгенія, 1 вересня для першачка це день дуже особливий, тому що це таке свято, дитина йде до школи, але в той же час вона потрапляє у цілком новий колектив.
Угу. Угу.
І не завжди адаптація може проходити приємно і безболісно, часом вона є стресова. То, власне, порадьте батькам, як допомогти дитині адаптуватися в класі.
Угу. Ну, знову ж наголошу, що, можливо, варто сформувати в дитини позитивне ставлення до навчання, до колективу, що це дуже цікавий, це дуже захопливий процес. Та? Особливо дітки, які були вже в садочку, вони вже знають, що це дуже-дуже захопливо і цікаво. Та? Дітки, які, наприклад, були на прогулянках, навіть якщо вони не відвідували садочок, вони все одно знають, що цей процес цікавий, та? Ігрова форма, ну і навчальна форма, пізнавальна. Тобто дитину мотивувати, навчати, захоплювати, та, таким чином. Знову ж, я би казала, щоб батьки все-таки звертали увагу на те, щоб мотивувати до навчання з позиції досягати успіху, а не уникати невдачі. Та? У нас часто так буває, що батьки кажуть, тільки не принось поганих оцінок додому. Та? Тобто мотивують якраз на те, щоб уникати невдачу. І дитина вже не має тої мотивації. Відповідно, так само в стосунках з іншими дітками. Та? Спробуй подружитися, спробуй налагодити стосунки, тобі буде дуже там цікаво.
Таким чином.
А якщо дитині таки не вдається адаптуватися в колективі, що порадите тоді?
Ну, тут знову ж нам в поміч іде класний керівник. Та? Тобто можна далі батькам продовжити діалог з самим керівником. Тобто керівник вводить дитину в процес навчання. Та? Таким чином він допомагає дитині отримати це відчуття впевненості. І знову ж ми можемо таким чином дослідити, яка самооцінка в дитини, щоб знати, чи вона внутрішньо себе відчуває впевнено, чи ні.
Євгенія, ви якраз мене підвели до наступного питання про самооцінку, яка відіграє дуже велику роль в поведінці і в успішності першачка.
Угу.
Власне, чи можуть батьки власноручно діагностувати рівень самооцінки у дитини?
Так, звичайно, можуть. І я зараз цей інструмент вам запропоную. Тому що, якщо дитина хороша, висока самооцінка, вона вмотивована на те, щоб покращувати свої результати, та, відповідно, краще вчитися. Якщо, навпаки, низька самооцінка, в неї є високий рівень тривоги, невпевненість, та, і таким чином дитина, навпаки, десь боїться вчитися, та, точніше, боїться результатів свого процесу навчання, та, тобто оцінок. Тому пропоную вам такий інструмент. А вам необхідно буде намалювати для вашої дитини 7 сходинок, ну і дати, знову ж таки, дуже просту і зрозумілу інструкцію. На першій, другій, третій сходинці знаходяться дітки невпевнені, сором'язливі, неуважні, неактивні, та якісь там незнаючі, тобто наголосити на цьому. На шостій, сьомій сходинці, навпаки, дітки, які дуже розумні, активні, уважні, цілеспрямовані, так? Можна якісь поняття дитині навіть пояснити або використати більш зрозумілі для дитини. І запропонувати дитині знайти себе на цій сходинці, так? На цих сходинках. Дитина поставить себе десь в межах от, власне, цих сходинок. Якщо ваша дитина зайняла положення шостої, сьомої сходинки, це дуже хороший показник, тобто в неї хороша висока самооцінка, тобто власне сприйняття самого себе дуже хороше. Якщо ж навпаки вона відчуває якісь внутрішні труднощі, вона поставить себе на першу, другу сходинку, та? Тобто до діток, які не дуже послушні, не дуже розумні, не дуже впевнені в собі. Ну і четверта, п'ята оцінка себе, та сходинка. З однієї сторони непогано, бо це все-таки середній рівень, але з іншої сторони цього недостатньо для вашої дитини. Тобто завишена самооцінка – це восьма, дев'ята, десята сходинка. Та? В межах до 7 – це хороша самооцінка. І ще можете запропонувати по відношенню до вас і по відношенню до тата, чи по відношенню до інших дорослих людей, які з вами проживають вдома, та, як дитина себе оцінює їхніми очима. Тобто запропонувати дитині А якби я тебе поставила, куди я могла би тебе на цій сходинці поставити, та на цих сходках? Або татко, а де би тебе поставив твій татко? Або де поставив би тебе дідусь? Якщо розрив між самооцінкою дитини і самооцінкою мами чи тата, чи когось важливого дорослого, та невеликий, тоді це не є якось там для вас сигналом, тобто це абсолютно нормально. Якщо ж дитина навпаки ставить дуже великий розрив, тоді все-таки це десь говорить. Якщо мама або тато ставить вас на вищу сходинку, та, тоді, відповідно, мама або тато має більше вимог, більше очікувань по відношенню до дитини. Якщо нижче, навпаки. Та? Тобто десь знецінюють дитячу працю, десь навпаки не реагують на якісь успіхи дитини. І ще вам в навчальному плані підкажу таку річ. Давайте дитині дуже, дуже максимально доступну перспективу, та? Тобто близьку перспективу. Дитині розповідати, яка йде в перший клас, що це потрібно для того, щоб поступити в інститут, та? Для неї це дуже далека перспектива. Тому краще орієнтувати дитину зараз і тут. Та? Тобто ти, наприклад, отримуєш гарні відмітки, гарні якісь твої здобутки, ми якимось чином там десь відпочинемо, кудись зможемо піти, якимось чином провести цей час. Тобто таким чином мотивувати.
Євгенія, а якщо дитина себе окреслила, наприклад, припустімо, на першій або на другій сходинці, зрозуміло, що для батьків це сигнал, що дитина себе низько оцінює і свої здібності і можливості. Як тоді батькам працювати, як піднімати дитячу самооцінку?
Оцінювати її здобутки. От в першу чергу ми зачасту так орієнтуємося на ті хиби, які дитина робить, та, якісь навпаки там не бігай, не стрибай, зупинись, там не кричи, таке інше. А навпаки, оцінювати, коли дитина направду робить щось дуже корисне і потрібне. Ми це часто ігноруємо, чесно сказати. Тому, власне, дитині навпаки, ой, який ти молодець, що ти зараз так тихесенько, спокійно та посидів, почекав. Ой, який ти розумничок, що ти виконав завдання самостійно. Тобто піднімати самооцінку, тому що дитина дуже-дуже залежна від того, як до неї ставиться мама і тато. Та? От є така своя пропорційна залежність. Через те, звичайно, батьки в цьому дуже-дуже сприяють. Звичайно, вчитель посприяє, якщо вчитель буде правильно дитину мотивувати. Та? Тобто, я розумію, є сьогодні там погана оцінка, але я вірю, ти зможеш справитися і ти зможеш виправити. Та? Якщо хтось ще з авторитетних дорослих буде підтримувати такий спосіб. Та? Мені дуже подобається один спосіб, коли малюєш сонечко всередині букву «Я», та? І пропонуєш усім дорослим, ну і в тому числі, якщо дитина вже вміє писати, на кожному промінчику написати якусь якість, за яку тебе дуже люблять або дуже цінують. Та? Це дуже надихає, навіть дорослих це надихає. Тобто, фактично, ті інструменти, які ми пропонуємо, вони можуть бути використані як дітьми, які готуються до школи, так і дітьми, які вже в школі, та самооцінку, наприклад, дослідити. Той самий інструмент з сонечком, це як для дорослих, так і для дітей буде комфортний та і потрібний, і важливий. Тому такі інструменти можна використати.
Дякую, Євгенія, за цікаву і корисну розмову. Сподіваюся, поради наші батьки першачків обов'язково використають.
Угу.
А вам, шановні глядачі, я нагадую, ви дивились програму «5 хвилин з психологом». До зустрічі!
До зустрічі!